Верховна Рада України розширила перелік осіб, які підлягають мобілізації. Закон номер 9342 був підписаний вчора, 28.06.2023 року, та які зміни відповідно до зазначеного закону. Розширили перелік осіб, які підлягають мобілізації, військовозобов'язані. І так, тепер під мобілізацію потраплять особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю або одного із своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої та другої групи. Якщо у цих осіб з інвалідністю є інші особи, зобов'язані відповідно до закону їх утримувати. Тобто тепер зазначена категорія осіб, якщо у вас дружина з інвалідністю, але у дружини є батьки, є брат, сестра, які можуть утримувати їх, чи інші родичі, тоді вам відмовлять у отриманні відстрочки від призову відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тепер, яким чином можливо отримати відстрочку від призову? Якщо ви збираєте необхідний пакет документів, які підтверджують родинний зв'язок, наявність інвалідності першої чи другої групи, що стосується батьків, та першої, другої, третьої, що стосується дружини, та необхідно збирати документи, які будуть підтверджувати факт того, що більше немає осіб, навіть не родичів, а осіб, які можуть здійснювати догляд за особою з інвалідністю. Тобто, скоріш за все, центр комплектування за зазначеною підставою будуть всім відмовляти, і зазначені юридичні факти можливо буде встановити тільки у судовому порядку. Станом на сьогодні, на 29.06, закон ще не підписаний головою Верховної Ради України, але я впевнений, що сьогодні-завтра буде закон підписаний, після того буде підписаний президентом, і день-два, максимум три, закон вступить у законну силу. Ну, може, більше часу пройде. Тому що ви думаєте з цього приводу? Буде закон підписаний, не буде підписаний, які зміни будуть відповідно до цього закону? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.